Бррр. Хто гарніше? Я чи ти? Бррр. А бррр. Тато робить бррр. Кажи баба, баба. Гарно скажи баба. Бррр. Поїхали. Баба. Давай, Маркуся. Кажи, сонечко. Баба. Кажи, баба. Отам баба сидить. Кажи, баба. Я тут. Поїхали, баба.
Баба збоку сидить.
А другій бабі каже, баба. Маркіян, Марко, кажи. Марко, Маркіян, поназивали всіх Марко, що я плутаю. Баба, баба, бррр, поїхали. Кажи, баба, бу. Кажи, баба, поїхали. Кажи. Кажи, баба.
Не хоче він говорити.
Марко, Маркуся, кажи, бррр, поїхали. Баба, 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 Марко, ти так гарно говорив. Вже не хочеш. Маркусику, кажи бабусі, бабуся.